Пора року у нас зараз осінь.
Осень.
А ви знаєте, що зараз вже не рання осінь, дерева стоять голі. Діти, а скажіть, чи квітнуть квіти?
Да. Нет.
Восени квітнуть квіти. Їх називають пізні осінні квіти. Сьогодні ми, дітки, з вами будемо малювати, як вітер хапає пелюстки квітів та летять вони далеко-далеко. Уявіть собі, налетів сильний вітер, позривав пелюсточки. Ось подивіться, як на цій картинці. І полетіли вони за вітром, і стали квіточки без пелюсточок. Сьогодні ми з вами будемо малювати петриківський розпис. І ви вже його знаєте. Подивіться, я покажу вам ось такі картиночки. Ось це, дітки, хто?
Веду.
Півничок. Він намальований у петриківському стилі. Подивіться, який у нього хвіст чудернацький, які незвичайні, гляньте, листячка, бачите? Хіба такі бувають, діти, листячка в природі?
Нет.
Ні, таких листочок, листячка такого насправді не буває. Хто намальований?
Липка.
Рибка. А це вона пливе на хвилях морських. Бувають такі хвилі насправді?
Нет.
Ні, не бувають. А рибки такі бувають з такими хвостиками?
Нет.
Це все намальовано в петриківському розпису. Подивіться, хвостик рибки нагадує квітку, правда? А хвилі нагадують стеблинку рослини з листочками, правда? Квіти в петриківському розпису.
Да.
Подивіться, ще ось такі квіточки. У цих квіточок є пелюсточки, бачите? Їх багато. А ми з вами будемо малювати, як ці пелюсточки летять осіннім, з осіннім вітром. Вони з одного боку які, діти? Тоненькі, а з іншого боку які?
Босе.
Широкі. Ось цією тоненькою частинкою вони прикріплені до цього, до квіточки. Бачите? Ось ми зараз я вам покажу, як зробити таку пелюсточку. Спочатку тільки кінчиком пензлика я ось так веду, а потім хоп, і натискаю. І в мене вийшла пелюсточка, вона вже полетіла. Тоненько веду, хоп, і знов моя пелюсточка полетіла. Ще наберу фарби трішки. Спочатку малюю кінчиком пензлика. Опа, інша. І ще дивіться, ось тут одна летить пелюсточка, опа, а біля неї інша.